Техніка безлогічного методу материнська молитва. Знайдіть тихе місце, де вас ніхто не буде. Знайдіть тихе місце, де наступні п'ятнадцять-тридцять хвилин вас ніхто не буде відволікати. Закрийте очі, зробіть два-три глибокі вдихи, повільні видихи через ніс. Дихайте як у повсякденному житті. Увійдіть у практику з такими словами. Я звертаюся до моєї душі і прошу поставити переді мною мого доньку, мого сина або мою доньку. Я звертаюся до моєї душі і прошу поставити переді мною мою доньку або мого сина. І зверніться до дитини із такими словами. Назвіть ім'я, я тебе дуже люблю. Пробач мене за всі мої переживання, страхи, сумніви, хвилювання, за всі мої претензії до тебе. Я розумію, як негативно це все впливає на тебе, і тому прошу у тебе вибачення. На кожному своєму вдиху я хочу забрати всі свої негативні енергії, страхи, претензії, сумніви, переживання, осудження на своє фізичне тіло. А на кожному своєму видиху хочу наповнити тебе світлом і любов'ю свого божественного серця, материнською любов'ю та материнським благословенням. І наступні п'ятнадцять-тридцять хвилин ви працюєте із закритими очима. Вся увага знаходиться у вашому внутрішньому просторі, на ваших почуттях. Проживаєте, дозволяєте собі повну психоемоційну свободу проживання емоцій. Працюємо.